У Артемівську та Артемівському районі Донецької області на даний час тимчасово мешкає близько 49 тисяч вимушених переселенців. Це переважно пенсіонери з Горлівки та Дебальцевого. Вказана категорія громадян активно надає до місцевого управління Пенсійного фонду України документи на оформлення соціальних виплат. Аналогічна ситуація склалася і у Костянтинівці, де орієнтовно перебуває 59 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Усього з району проведення АТО до інших регіонів переселено понад 445 тисяч 170 осіб, в тому числі 122,6 тисячі дітей, 87 тисяч інвалідів та осіб похилого віку. По медичну допомогу з тимчасово переміщених осіб з Луганської та Донецької областей за минулу добу звернулося 135 дорослих та 79 дітей. За весь період медичну допомогу отримали понад 78 тисяч дорослих та 56 тисяч дітей.